Поможем. Поможем, мы тебе сейчас на... помощь нададим. Насколько? Я мы не выстрелил, я ты куда нибудь попал. У тебя выстрелил? Да. Э, ты флаг вешал? Нет. А кто вешал флаг? Он туда уже был, я бы... Он <соценно> где-то в подвал пошел или куда? В подвал, наверное. Ну говори точно, нету, наверное. Пошел. Зачем он туда пошел? Что он делать хотел? Он там наши пришли. Ой, вчера. Точно? Сколько человек? Позивний. Що знаєш? Я нічого не знаю. Вони прийшли, сказали, перезавіть їх по містам. Поняв. Дивись, доповідаю інформацію. Його позивний, позивний його З ним був вчора. позивний. Він сказав, що пішов вчора вечором по вулиці в сторону, туди вниз. Пішов зустрічати людей, які прийшли, які прийшли їм передавали він мав їх розставити по містам